Гарного всім дня, дівчата і хлопці! З вами рубрика «А що приготувати на вечерю чи на обід?» Значить так, я зараз покажу, що я сьогодні приготувала. Сьогодні, дівчата, в мене капусняк. Капусняк без томату, але з пшоном. Забулася горошку покласти. У мене банка відкрита з горошком є зеленим, то забулася покласти. В іншу страву покладу. Ось я так люблю яйце, вилочкою помняла. А капусняк такий наваристий. Ось такий. Сметану обов'язково. Я люблю борщ і капусняк, і розсольник, і солянки із сметаною. Капусту квасила тиждень назад. Вже така гарна. Так що, як ідея, можете приготувати. А ще до капуснячку в мене сало з українською хлібиною житньою. Ще варила вареники з картоплею, плескаті такі. А тісто я замішувала дуже легко. Стакан кефіру, дрібка солі і борошно, і все, і нічого лишнього взагалі. Картоплі поклала багато, так як Маринка. Маринка любить коліном завжди все напихати. Смачні. Дівчата, я нікого не вчу, я лише підказую, як ідея. Ще я варила, не видно, кисіль. Вчора ввечері варила кисіль. Вишень поклала, яблук покришила і груш. Настоявся дуже смачний. Оце такий сьогодні в нас обід. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю і до зустрічі!